шість мільйонів українців володіють криптою. Той крутив Binance, той бігав у степенах, той прикупив ефіру і холдить його, а того вчора ліквіднуло на ф'ючах. Але чи багато ти знаєш українців, які побудували власний бізнес, який пов'язаний з криптою чи блокчейном? Подивися на цих людей. Вони досягли своєї мети і реально змінюють цей світ. Додаємо трохи статистики. Ці дані за дві тисячі двадцять другий рік. Приблизна кількість українців, які були власниками крипти у двадцять другому році, складала п'ятнадцять цілих сімдесят дві сотих відсотка, тобто шість мільйонів осіб. Такі дані наводить дослідницька компанія трипл ей. Тоді ж, згідно з Chainalysis, у тому ж дві тисячі двадцять другому році Україна посіла третє місце у світі за рівнем прийняття криптовалюти серед населення. Посилання на обидва матеріали я залишу в описі під цим відео. Насправді, результати вказаних досліджень вражають, тому не дивно, що досить багато українців тією чи іншою мірою дотичні до світу крипти і блокчейну. Але чи знаєш ти відомих українців, які не лише купують коїни, але й створюють бізнес на крипті? Налий собі чогось холодного попити, підписуйся на канал і тисни лайк до цього відео. Відразу маленький дисклеймер. Це не топ, не рейтинг і не порівняння. Усі персоналії показані в абсолютно рандомному порядку, тому не варто шукати якихось прихованих сенсів. Почнемо ми з Михайла Чобаняна. Наймовірніше, більшість з вас знає цю людину як засновника першої української криптобіржі "Kuna", а також як президента Блокчейн Асоціації України. Чобанян – один з українських першопроходців у сфері криптовалют. Для того, щоб відкрити Куну, йому знадобилося півтора роки на переговори з Національним банком України. Під час запуску було випущено сто тисяч токенів Кун. За ці токени вторгували сто двадцять п'ять тисяч доларів, що втричі перевищило сподівання команди Куни. дві тисячі двадцять першого року щоденний грошовий обіг Куни складав приблизно три мільйони доларів на день. Звичайно, ви всі чули про негаразди, які відбувалися з Куною останнім часом, але я щиро сподіваюся, що все налагодиться. Наступний у нашому списку Олесандр Момот, сі і о українських технологічних компаній Peanut і Remma. Remma шукає рішення у сфері комп'ютерної безпеки, зокрема безпарольна аутентифікація користувачів і пристроїв. У лютому дві тисячі вісімнадцятого року команда стартапу зуміла в межах ай сі о залучити понад вісімнадцять мільйонів доларів через продаж токенів. Є цікавий факт. Олесандр Момот в одному зі своїх інтерв'ю розповів, що назва Remma походить від Remember Me, що з англійської «Пам'ятай мене». У цієї назви є певна історія. Олександр три дні не міг згадати пароль від свого іко-гаманця Ethereum. Зараз це здається смішним, а в ті часи могла б статися трагедія. Вводячи різні паролі, Олександр і задумався над застосунком із паролями. Ідея бренду Peanut виникла, щоб вирішити недоліки децентралізованих бірж. Вони працюють за допомогою автоматизації, механізмів мінімізації непостійних втрат і способів захисту від ботів. Команда Олександра Момота провела ретельний аналіз і помітила недоліки нових блокчейн-продуктів, наприклад, прослизання, з англійської slippage, непостійні втрати, impermanent loss, провайдерів ліквідності або front-run ботів, які обкрадають трейдерів. Зараз у вас на екранах Олексій Глуховський. Глуховський у дві тисячі дев'ятнадцятому році виступив співзасновником компанії Matter Labs, яка розробила технологію zkSync. zkSync використовує докази з нульовим розголошенням, щоб забезпечити конфіденційність і безпеку транзакцій у мережі Ethereum. Це робить її ідеальним рішенням для застосунків DeFi, які потребують високої пропускної спроможності та низьких комісій. За допомогою zkSync користувачі отримують Ethereum, не стикаючись з високими комісіями і низькою швидкістю транзакцій, які були проблемами для мережі в останні роки. Це переломний момент для будь-кого, хто прагне створити децентралізовані застосунки, які можуть масштабуватися і бути безпечними. zkSync працює на базі технології зет ка Rollup. Рішення для масштабування передбачає зберігання коштів в основному блокчейні. При цьому оброблення і зберігання транзакцій відбувається на ланцюжку блоків другого рівня. Як на мене, ця технологія має непогані перспективи в майбутньому. Один із моїх улюблених людей в цьому відео – Влад Панченко. Dmarket – це платформа для торгівлі внутрішньоігровими товарами та технологія ігрової монетизації для ігрових розробників, брендів, кіберспорту і гравців. Розробники змогли залучити понад дев'ятнадцять мільйонів у дві тисячі сімнадцятому році від ігрової спільноти. Спочатку в Dmarket провели два раунди первинного розміщення токенів у серпні та в листопаді дві тисячі сімнадцятого. Під час першого розміщення було продано токенів на одинадцять з половиною мільйонів доларів. За підсумками другого розміщення сума інвестицій збільшилася до дев'ятнадцяти цілих однієї десятої мільйонів. Багато. Згодом вдалося залучити додаткових сім цілих дві десяті мільйонів від венчурних інвесторів із Кремнієвої долини. На платформі діють дві валюти – долар США, а також Dmarket Coin, який прирівнюється один до одного до токена Dmarket. Концептуально, що Dmarket має два періоди – до дві тисячі дев'ятнадцятого року і після. До серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року платформа функціонувала за моделлю маркетплейсу. Вона давала змогу гравцям і розробникам комп'ютерних ігор заробляти на монетизації ігрових предметів. У серпні дві тисячі дев'ятнадцятого року Dmarket змінили концепцію сервісу. Тепер сервіс дає змогу користувачам купувати, продавати або обмінюватися предметами з різних ігор, створювати заявки на придбання навіть тих предметів, які ще не були виставлені на продаж, і миттєво купувати або обмінюватися предметами. Ідея не нова, але теж має шанс для існування. Крім того, на мою думку, Dmarket – це одне з топових платформ у своєму сегменті. Найкрутіше в цьому кейсі, що Влад Панченко сам геймер і створив платформу для геймерів, реалізувавши свою давню мрію. Рухаємось далі. Це Олексій Бобок. Він один із засновників крипто- і фінтех стартапу Weld Mone, який заснували влітку дві тисячі двадцятого року. У межах цього проекту було створено криптокартку, яка дозволяє оплачувати товари і послуги криптовалютою як офлайн у закладах і магазинах, так і на онлайнових маркетплейсах. Засновників Weld Mone було розуміння того, що наразі немає зручного застосунку, який перебував би на рівні традиційного необанкінгу і стосувався б криптоактивів. Ідея досить непогана, тому восени дві тисячі двадцять першого року Weld Mone провів ай ді о – збір коштів в обмін на токени, залучивши понад три мільйони доларів. Але криптопроект Weld Mone не вважався повноцінним банком, тому потрібно було інтегруватися до наявних. Проект пройшов чотири повних інтеграції з різними банками, але два зупинилися на середині шляху з різних причин. З третім банком Weld Mone пройшли інтеграцію на дев'яносто вісім відсотків і вже перебуваючи в стадії тестування, реліз був запланований на початок березня дві тисячі двадцять другого року, але через війну все довелося припинити. І лише четверта спроба з Unix Bank виявилась успішною. Weld Mone – це дуже амбіційний проект, передусім через потребу створити легальну схему роботи і знайти банк-партнер, який був готовий підходити до вирішення складних завдань. Будемо з цікавістю спостерігати за долею цього проекту. А продовжить наш список Ілля Полосухін, засновник NEAR Protocol. NEAR Protocol – це децентралізована платформа, призначена для створення інтернет-застосунків. Мережа працює на основі консенсусного механізму підтвердження частки володіння Proof of Stake – пі о ес, під назвою Nightshade, який має на меті запропонувати масштабованість і стабільну комісію. Основа NEAR Protocol – це власний блокчейн, база даних, що обробляє операції швидше та дешевше за конкурентів, таких як Solana, Ethereum або Bitcoin. У стартапу є криптовалюта NEAR. Ця технологія потрібна для розроблення децентралізованих застосунків або ж DApps для інтернету наступного покоління. Головна відмінність від звичайних застосунків – це відсутність контролю з боку єдиного власника. У світі Web два це компанії на кшталт Google, Meta, Apple та тисячі інших, які самі вирішують, як розвиваються їхні застосунки. У Web три ж за кожне рішення голосують користувачі. І крайнім у цьому відео, але далеко не останнім у світі української крипти і блокчейну, буде Андрій Великий, один із засновників Allbridge. Allbridge – це міст для міжмережевих транзакцій, що дає змогу обміняти стейблкоін активи, випущені в одній мережі, на такі самі активи в іншій. Але головна перевага Allbridge у тому, що він скорочує, мабуть, найбільший розрив DeFi сектора – розрив між І В М і не І В М мережами. Серед підтриманих мереж Solana, Ethereum, Tron і B N B Chain. В основі роботи Allbridge Core лежить власний протокол міжмережевих повідомлень, а також протокол Wormhole, який задає змогу передавати дані з одного блокчейна в інший. Allbridge дає можливість користувачам переказувати популярні ринкові токени між різними мережами та сервісами, без дорогих і багатокрокових свопів. Я думаю, що на цьому випуску ми не зупинимося і через деякий час буде друга частина. Дякую, що додивилися до цього моменту. Тисніть лайк, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей!